Таунхаус біля озера – мрія чи реальність? Реальність. І він чекає саме на тебе. Будинок знаходиться у Гостомелі, заселеному котеджному містечку закритого типу «Рів'єра». По сусідству за 100 метрів від комплексу знаходиться друге озеро з облаштованою пляжною зоною, літнім кінотеатром, великим дитячим та спортивним майданчиком. Площа таунхаусу 140 метрів квадратних плюс тераса 29 метрів квадратних. Земельна ділянка 2 сотки. В будинку вже виконано ремонт, встановлені міжкімнатні двері. Підлогу викладено плиткою та ламінатом. Стіни пофарбовані в світлі відтінки, санвузли частково обладнані сантехнікою та викладені плиткою. Сходи бетонні, обшиті натуральним деревом. У вітальні на першому поверсі та кімнатах другого і третього встановлено кондиціонери. Розведена тепла підлога весь перший поверх та на другому поверсі в санвузлі, у кімнатах радіатори. Будинок має дуже вдале планування. На першому поверсі гостьова кімната, санвузол та простора кухня-вітальня з виходом у власний двір. На другому поверсі санвузол, спальня з балконом та велика спальня з можливістю зробити гардероб. На третьому поверсі знаходиться спальна кімната, санвузол та велика відкрита тераса з видом на мальовниче озеро. Комунікації та наповнення: вода – дві свердловини на лінію, каналізація міська, електрика 5 кВт, газ. Перед будинком паркувальне місце для двох автомобілів, загороджений внутрішній дворик, з якого можна зробити власний вихід до озера. Таунхаус підходить під програму єОселя. Телефонуйте або пишіть за номером в описі під відео.